Китай розпочав нові військові навчання навколо Тайваню. У навчаннях беруть участь військово-морські, повітряні, сухопутні та ракетні сили Китаю. Маневри мають стати суворим попередженням та силовим стримуванням проти незалежності Тайваню, заявив представник командування Народно-визвольної армії КНР Ши І. Ці навчання стартували лише через 2 тижні після завершення масштабних навчань у березні. У Міністерстві національної оборони Тайваню заявили, що за останню добу зафіксували 19 кораблів Китаю навколо острова. Крім того, створено групу реагування для моніторингу нових навчань. Я хочу сказати, що ці дії чітко відображають руйнування регіонального миру та стабільності, сказав міністр оборони Тайваню Веллінгтон Ку. Трамп назвав Кім Чен Іна розумним хлопцем, з яким у нього хороші стосунки, і допустив їхню особисту зустріч, передає Kyodo News. Він заявив, що КНДР є великою ядерною державою та США підтримують з нею контакт. А на запитання про особисту зустріч із лідером Північної Кореї припустив, що щось зробить у якийсь момент. Нагадаємо, Трамп став першим президентом США, який провів переговори з північнокорейським лідером, коли зустрівся з Кімом у Сінгапурі в 2018 році. Україна і Литва ніколи не визнають жодної незаконної окупації території Росією ані сьогодні, ані в майбутньому. Про це заявили міністри закордонних справ України і Литви Андрій Сибіга та Кястутіс Будріс. Сибіга зазначив, що проінформував свого колегу про підсумки переговорів у Саудівській Аравії та підкреслив принципові позиції України. Ми ніколи не визнаємо вкрадені Росією територію, не погодимося на жодні обмеження нашої армії чи обороноздатності, не дозволимо ніколи блокувати наш вибір союзників та альянсів. Сибіга також запевнив литовського колегу, що для Києва залишається непохитним принципи нічого про Україну без України та нічого про Європу без Європи. Будріс зі свого боку зауважив, що єдиний дієвий інструмент для переговорів – це тиск на Росію.